Всім привіт, з вами канал Stronhold, і сьогодні ми будемо грати ігру Stronghold. Нам треба розмістити амбар, і ми відправимо зразу трьох людей добувати дерево. І потім ми ще відправимо трьох людей добувати м'ясо. Я прискорюю ігру, бо то, що тут, считайте, немає що і робити. Вот ми прискорили ігру, тепер вони будуть быстренько добувати нам все. Так і тоді так всі швидко ходять, і ми тоді пройдемо місію швидше, щоб вам не було скучно. Також ми можемо походити своїм лордом. Звісно, він не багато місця є, куди йому ходити. Ну, він тільки може ходити до свого замка і все, і вбивати когось. Ну, крім оленів, він тільки може вовків, противників і ведмедів. От вони вже нам добули перше дерево. І перше м'ясо. Ми виконали перше завдання. Перше завдання треба було добути 20 м'яса. І от нам ще залишилося 3 дерева для того, щоб закінчити місію. Нам всього треба 40 дерева. І от ці вже чувачки, вони, от він вже скоро буде пиляти дерево, і ми закінчимо місію. На цьому перша серія закінчиться. Ну от можемо ми зменшити скорость. І чекаємо, доки цей пацан, він нам принесе доски. Ну от і все. Ми закінчили місію. Ви бачите значок «Победа». Всем удачи, всем пока.